І куди світанок дня покличе, поведе куди він завтра нас, і тремтить чекання на обличчі, бо звучить шкільний прощальний вальс.
Годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто никогда школьные годы.
Поставили комп'ютер.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Та в нас сьогодні надзвичайне свято, ми проводжаємо своїх випускників.
Сьогодні музика лунає чутно в школі, і тоне в квітах урочистий зал. В очах у кожного і радість, і надія, бо випускатися настав вже час.
Сьогодні юнь збирається в дорогу, цвітуть сади і ваблять небеса. У школі вальс відлунює прощальний, над Тульчином окрилено зліта.
Срочные дела, вечное потом.
Лучшие слова понимаешь лишь потом.
Ты не торопись, детство промелькнет.
И никто его больше не вернет. Торопимся слишком, зачем торопиться? Ведь скоро нам с вами придется проститься. Мы знаем об этом, но в это не верим мы. Торопимся слишком, мы, как и другие, мы те же остались, но мы уж большие. Торопимся слишком, но как же нас всех понять?
Сьогодні, як ніколи, нелегко в житті себе знайти. Як здати тести, як поступити до вузу, вищого чи середньоспеціального, чи може й до училища на робочу професію. Але мені приємно, що і торік, наприклад, із тридцяти дев'яти випускників тридцять три поступили у вузи, все таке, і все-таки і середньоспеціальні заклади, у більшості вузи. І цього року серед випускників я певен, що кожен поступить у навчальний заклад, хто куди запланував. Наче втратив щось наддороге, немов відчуваю якусь непоправну провину, що доля нас завтра в різнобіч доріг розведе. Наша велика родина сьогодні в прощальному колі, свято прощання, прощальна щаслива сльоза. Стали дорослими діти, а виросли в школі. І жаль, що в дитинство немає дороги назад.
Я сьогодні хочу доповнити Володимира Миколайовича і сказати від себе, від Віктора Олексійовича, спасибі вам за все. А за все ви самі, діти, зрозумієте, тому що ось в цьому зошиті я виписала те, що ми чим прожили і що ми разом з вами зробили. Дерев'яга Анастасія Олександрівна.
Ходак Наталія Володимирівна.
Доросле починається життя. Нам щойно атестати вже вручили, путівку в невідоме майбуття.
Tera san, a život se topi i nestaje brzo ko dlanom o dlan, ko razum da gubim, jer stvarnosti ne primećujem, još uvek te ljubim.
Наша школа – велика дружня родина, і тому привітати випускників сьогодні прийшли молодші школярі.
А в день народження треба дарувати подарунки. Для вас іменинний пиріг.
Дорогі діти, вчителі, батьки, шановні гості свята, від імені батьків випускників дві тисячі десятого року я хочу вклонитися всім, хто на протязі одинадцяти років віддавав тепло своєї душі нашим дітям, не шкодуючи ні вільної хвилини, ні зусиль та знань. Важко повірити, що ще зовсім недавно вони вперше переступили поріг цієї школи. З острахом відривали свої рученята від наших, залишаючись на уроках. Нехай у Тульчинській школі-інтернат-ліцей довго-довго і завжди лунає дзвінок для найкращих дітей найкращої школи.
Холода, не можем друг без друга мы согреться, но расстояние это не беда. Все потому, что родом мы из детства. Я непременно вновь к тебе вернусь. Услышу ранним утром птичий голос, и в этот миг от счастья вдруг проснусь. И не поверю, что опять я дома, дом родной, знакомый с детства, городок, что у реки. Дом родной, где любят сердцем, всем разлукам вопреки.
Дом родной, в краю чудесном, был и есть в моей судьбе. Дом родной знакомый с детства, все пути ведут к тебе.